Так, сьогодні ми маємо ось такий блок живлення. Це серверний блок живлення. Компанія IBM, якщо я не ошибаюсь. Не помиляюся. Це мій блок живлення. Я його давно купив, ще года за два назад. Але він виявився, купувався як працюючий, виявився непрацюючий. У нього загоралася тут жовтенька оця лампочка. І він, ну, вихід був, даєш навантаження, якщо там ще 1-2 ампера він тримав, а як десяток, два десятка він зразу входив в захист. Так, пробіжимося його по нутрощам. Да? Він має на борту свою PFC-шку. Це дросель PFC-шки, це у нас вхідний міст діодний. Топологія у нього повний міст. На виході у нас ми маємо синхронний випрямляч на польових транзисторах. Це у нас три транзистори, які комутують навантаження або вимикають в разі перевантаження чи ще чого-небудь. Щоб його запустити, треба ось оці дві крайні ножки між собою замкнути. А оцей контакт тільки, по-моєму, ось цей, да? Ну, давайте перевернемо, глянемо. Так, який тут у нас? Да, ось цей крайній, якщо замкнути на масу, то вмикається примусово вентилятор. В чому було питання? Було питання в тому, що ось недаром у мене лежить ця платка, тут згорів вентилятор. Згорів вентилятор, він потягнув за собою БСМД запобіжник. І тут в схемі, якщо нема зворотнього, то з вентилятора не поступають імпульси, да, про наявність обертів, він входить зразу в помилку. Тому, звісно, вентилятор не працював і блок живлення у нас не працював. Вентилятор замінив ось на такий. Він трошки слабший. Тут у нас 0,28 ампера. Стояв тут ось такий 0,66 ампера. Але у нього ось тут дірка в мікросхемі. Зараз я спробую це збільшити. Там прогоріла мікросхема і він не працює, на жаль. Я такого не знайшов. Ні, знайшов, але він непристойних грошей стоїть. Набагато дорожче, ніж цей блок живлення, навіть в працюючому стані. Тому придбав ось такенький по адекватній ціні. Зараз це все зберу, включу його. Ну, навантажити не знаю, зараз щось, як щось знайду підходяще, щоб навантажити, то навантажу. Як не знайду, якось другого, в іншому відео подивимось.
Так, зібрав докупи блок живлення. Один гвинтик ще не докрутив. Ось така пружина. Вона доволі високоомна, точно не пам'ятаю скільки. Шунтик, амперметр. І зараз це все діло ми будемо навантажувати. Так, блок живлення у нас завівся. Так, як же так, щоб вам було видно. Поїхали. Так, приблизно 40, да? 40, 50. Ну, десь свої 55 ампер він видає. Спокійно. Ось так. Так що все працює, все добре. Можна, звісно, зараз ще під'єднаю мультиметр, щоб було більш достовірно. Так, поїхали далі, да? Багатенько дав. Зараз спробуємо перезапуск. Перезапуск. Десь, значить, ось тут. Ось просадка 12 вольт і десь майже 60 ампер він тримає. Так що все добре. Провода трішечки ось плавляться у нас. Ну, то не страшно. Ось я від'єднав цей проводочок, що на вентилятор. І він у нас запускається, оберти вентилятора у нас будуть залежно від температури. Від низеньких і этот. А якщо його замкнути, то будуть максимальні оберти вентилятора. В принципі, якщо треба використовувати одразу на великому навантаженні, да, тобто вам треба зразу брати з нього 50 ампер, має сенс замкнути ці контакти. Якщо ні, то можна оставити їх не замкнутими. А щоб запустити, крайні два справа треба замкнути між собою, тоді він стартує. Так все справно працює, все добре.